До вашої уваги ніж SRM Rubik. Надзвичайно прикольна моделька, він має доволі широкий профіль клинка, хороші та якісні матеріали і відмінну збірку. Зараз у мене в руці варіант з зеленою накладкою з мікарте. Також ніж доступний у варіанті з білим G10 і руків'ям з анодованого алюмінію. Також вони відрізняються по обробках клинків, але перейдемо спочатку до його габаритів і матеріалів. Повна довжина ножа складає 207 мм, по лезу це 87 мм, товщина леза 3,1 мм, вага даного ножа з мікарти 100 грамів, з білого G10 110 грамів і з анодованим алюмінієм 130 грамів. По матеріалу леза тут у нас використовується сталь Sandvik 14C28N. Це хороша інструментальна сталь, яка використовується в широкому спектрі ножів. І до складних ножів теж дуже вона класно підходить, бо це є нержавієчка з твердістю приблизно 59 одиниць по шкалі Роквелла. В осьовому вузлі використовується підшипник. Працює ніж максимально плавно і чітко. Замок тут використовується crossbar lock. Відкривати ніж можна як через шпиньок на лезі, з лівої або з правої сторони, і також можна відкривати через той самий замок. Ніж має доволі прикольну текстуру руків'я. Як бачите, вона в кожному з них відрізняється. Ось так от виглядає. І також на кожному ножі використовується технологія моношасі, коли у нас жорсткість конструкції забезпечена плашкою, яка об'єднана ліва з правою, одним цільним шматком металу. Надзвичайно міцний ніж, ніяких деформацій у вас не буде з ним. Через це замок працюватиме роками максимально стабільно. І також цікава штука – це кліпса, яка переставляється на зворотню сторону. Ви її просто стискаєте, піддягаєте вверх і ставите на зворотню сторону. І ніж вже готовий до використання. Також присутній отвір для темляка. І по обробках у нас ніж з мікартою – це Stonewash, з білим G10 – це сатин обробка і чорний клинок в PVD покриття. Якщо ж вам сподобався будь-який з цих ножів, можете залишати замовлення на сайті або писати нам в повідомлення.